Коли ми говоримо про те, що чоловік розлюбив, так, чи завжди це проблема в жінці?
Ну, залежить від конкретно від їх ситуації. Тобто, бо бувають ситуації, коли жінка створює певні умови, в яких чоловіку складно її продовжувати любити, так як це було колись. А буває так, що це може бути пов'язано з певним його процесом, тобто він може проходити свою якусь особисту кризу, в нього можуть з'явитися свої якісь маленькі тарганчики, про які, наприклад, вона може не здогадуватися, і на фоні його внутрішнього психологічного вузлика його ставлення до неї може змінитися, і це не пов'язано з тим, що вона щось не робить. Але якщо ми візьмемо там, ну, вісімдесят-дев'яносто відсотків випадків, то зазвичай, оскільки стосунки – це така дорога з двостороннім рухом, інша людина, вона може створити умови, що нам її дуже легко любити, і ми, це, так би мовити, такий природній процес. А можна зробити так, що нам дуже важко любити, тому що якщо людина, наприклад, там, ну, там не чує, не відповідає взаємністю в якихось питаннях, якщо, наприклад, там жінка дуже часто там любить маніпулювати, чи грає на нервах, чи створює там певну токсичну таке середовище, в якому чоловіку дуже неприємно знаходитися, він постійно відчуває себе винуватим, то, звичайно, такому чоловіку буде набагато складніше продовжувати кохати свою дружину.
А якщо ми зараз візьмемо, до прикладу, таку ситуацію, знаєш, коли жінка, вона проводить багато часу вдома. Ну, як це трапляється, в принципі, зазвичай, коли там народжуються діти, одна, дві дитинки, і вона якби постійно вдома, чоловік на роботі, він повертається додому, картинка, в принципі, не змінюється, та сама дружина, яка була вранці, ту саму зустрів ввечері, і йому не цікаво. Він просто поїв, посидів в телефоні, сходив в душ і спати. Скажи, що робити в такому випадку і взагалі як зацікавити, коли вже навіть і сексуальне життя, воно вже зовсім не так цікавить, як раніше?
Ну, тут, тут треба розуміти, що якщо, наприклад, жінка, вона чітко починає зараз розуміти, що чоловіку цікаве там все, що відбувається на роботі, цікаво те, що відбувається в телефоні, цікаво там ще щось, але йому не цікаво проводити час зі мною, це свідчить про те, що він, ну, не, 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 не бачить великої цінності в цьому спілкуванні. Тобто е, вона для нього, можливо, перестає бути цікавою. І, звичайно, навіть в такому випадку там є певні питання до, до чоловіка, і там є певні моменти з його боку, що можна покращувати в такому випадку. Але загалом, якщо ми говоримо з боку жінки, що можна тут зробити, по-перше, я б чесно і відкрито, ну, спробував поговорити і просто задав би питання, То я бачу, що в тебе там екранний час, екранний час на телефоні там, там три години. Я бачу, що там, коли ти хочеш там піти зі своїм там другом, ти знаходиш там сили, енергію, бажання. Коли я тобі пропоную там кудись, щоб ми сходили там в ресторан, там, чи якось там дітей віддали батькам там на декілька годин, кудись поїхали, там якийсь пікнік зробили, в тебе там нема часу, ти втомлений, ти не хочеш, там ще щось. Тобто я розумію, що можливо, там нам не цікаво. Давай подумаємо, що ми можемо разом робити. Да? Можливо, це буде спільно почитати якусь книгу, можливо, це відвідати спільно майстер-клас, можливо, вони запишуться на якусь, там, я не знаю, танці якісь, там раз на тиждень будуть ходити, щоб хтось навчав їх, там, як, наприклад, танцювати. Це може бути будь-що. Головне, щоб це підходило і чоловіку, і дружині. І дуже поступово в них можуть з'явитися, окрім їхнього, так би мовити, побуту, у них можуть з'явитися ще там якась цікава нова течія. Тобто, наприклад, вони обидва почали вивчати англійську мову, там, чи вони обидва там почали займатися музикою, там, вони обидва там мріяли колись займатися вокалом, там, чи грати на якомусь музичному інструменті, і вони вирішили, що там не можемо раз на тиждень, раз на місяць, там, чи два рази на місяць, ми там будемо відвідувати якийсь там урок один, там, майстер-клас. Це може трошечки дати якийсь новий поштовх, в них з'являться про що говорити, в них можуть з'явитися якісь нові спільні інтереси, тому що величезна буває проблема, що в чоловіка там на роботі постійно щось відбувається, в нього якісь виклики, там десь якийсь стрес, там щось треба робити, в нього якась двіжуха, він повертається додому, там, що ви робили? Вона говорить, ну ми там поїли, ми там з дитиною, там, я не знаю, повчили уроки, там, зібрали там іграшки в кімнаті, ну і все. Тобто і, і жінка, вона відчуває, що ну, не набагато чого там відбувалося, тобто їй нема чим навіть при бажанні там сильно поділитися. І вона б хотіла б в нього там щось дізнатися, він інколи трошки закритий, він інколи там не хоче розповідати якісь проблеми, там грузити її якимось там стресом на роботі. І тобто виходить така ситуація, що в них, окрім побутових питань, дуже мало якихось спільних таких точок дотику, і саме тому, можливо, якесь нове захоплення, нове хобі, якийсь там виділити конкретно час, запланувати, що там хоча б раз на місяць ми там чи там раз два, там раз на два тижні ми кудись вибираємося. Це може бути таким першим маленьким кроком в сторону того, щоб в них з'явився якісь спільні цікаві інтереси, щось окрім побуту і сім'ї. Друзі, якщо ви хочете краще розібратися в тематиці стосунків і зрозуміти на практиці, що таке, як коли діла любові призводять до почуття любові, і як вдохнути таке друге дихання у свої стосунки і відносини, можете прийти до нас на навчання, яке називається «Стосунки від А до Я». Всі деталі будуть під цим відео.
Ну, та насправді так дуже часто трапляється, що чоловік уже не має бажання розповідати, що в нього там було, тому що він, ну, реально вже втомився, і він каже, можна я просто відпочину і просто помовчу.
Полежу, да.
А для неї це, знаєш, як такий ковток дійсно води, що їй цікаво, а що ж в нього там було. І ось, і ось також ти сказав про те, що часто легше проводити час з другом, та? Тому що з ним якось можна поспілкуватися нормально, він тебе зрозуміє. Але що тоді робити жінці, і чи може жінка зайняти ось саме цю таку роль друга для свого чоловіка? Які є кроки, щоб зрозуміти і стати товаришем?
Ну, я вважаю, що взагалі, що для того, щоб була класна сім'я, чоловік має виконувати чотири фундаментальні ролі. Це роль священика, це роль друга, це роль коханця і це роль забезпечувача. Це його чотири головні ролі. І мені здається, що класно, коли чоловік це розуміє, і на двадцять п'ять відсотків він священик, на двадцять п'ять відсотків він друг, коханець там і забезпечувач. Для дружини ситуація десь схожа, з моєї точки зору, там три основні ролі. Тобто, якщо дружина, вона йому є в першу чергу другом, якщо вона йому є помічницею, якщо вона йому є коханкою. Тобто, ці три таких е, головних ролі, вони призводять до того, що йому поряд із нею буде цікаво, і він буде прагнути проводити з нею час. Тут, звичайно, деякі жінки, коли чують слово помічниця, вони такі, типу, а чо, а чо він не може мені бути помічником? Насправді, бути помічником, коли чоловік, там, дружина є помічником для свого чоловіка, а чоловік є помічником для своєї дружини, це от, це норма, це, це так і має бути. Але якщо ми беремо там, мовити, там, класичну модель сім'ї, що чоловік все ж таки на першому плані там приймає більш важливі стратегічні рішення, а жінка знаходиться за чоловіком, за мужем, тоді вона трошки більше допомагає йому в якихось питаннях, але не несе функцію першого номера. Бо я знаю там дуже багато жінок, які виснажені, будучи першим номером, але не знаю жодної, яка щаслива, будучи першим номером. Тому я трошки таку для деяких патріархальну модель сім'ї розповідаю, але я не бачив жінок, які були б щасливі в іншій моделі поки що. Тепер конкретно відповідаючи на твоє питання стосовно, як вона може практично стати йому другом. Якщо вона не буде нервувати і робити якусь істерику, коли він розповідає їй про якісь складні випадки на роботі, стрес, якусь помилку, якщо він заліз в якийсь там борг, якщо він зробив якусь дурницю, якщо він може втратити роботу, якщо він невдало проінвестував гроші, якщо він обирає там якусь продукцію, послугу, там починає займатися якоюсь справою, а вона думає, що не вийде. Вона в цей момент може на нього говорити: слухай, та ти зараз робиш помилку, та не треба зупинитися, та давай порадимося з кимось, це велика... Ну, тобто, і вона стає для нього ще одним чинником стресу, вона стає ще одним фактором, через який він починає нервувати, він думає, на що я їй розповів. І наступні рази він вже їй не може це розповісти, він може це розповісти якомусь там другу в лазні, він може розповісти це іншому підприємцю там, чи іншій людині, яка будує кар'єру, з якою вони там на одному там рівні. І він розуміє, що Не завжди те, що там людина інша почула проблему, вона відразу вімкнеться в її вирішувати. Тому що буває таке, що чоловіки тільки коли починають будувати стосунки, в них немає там якогось ще досвіду трошки, вони кожну проблему, яку чують від своєї коханої людини, вони думають, що треба її вирішувати.
О!
А, а, а це дуже часто призводить до таких наслідків поганих, що потім вже чоловік з часом, коли він ну, трошки стає, там, би мовити, більш досвідченим, він розуміє, що є проблеми, коли мені кохана жінка розповідає, і деякі треба вирішувати, а деякі це проблеми, які мені просто треба вислухати, сказати сам, все буде добре, вони негідники, там, типу, і все. І на цьому на це.
Особисто в мене таке було, коли з малесенького питання, те, що просто чоловік, якби, який поруч зі мною, він, він вирішив втрутитися і допомогти, вилізло таке питання, котре потім доводилось вирішувати більше тижня. І все ж таки думаю, це...
У всіх є такі історії, і я теж в своїй молодості бурхливій теж інколи думав, що треба вирішувати всі питання, які жінка розповідає. Суть в тому, що вона може бути другом, коли вона е, нормально реагує на навіть стресові проблемні моменти, які він їй розповідає. І е, коли вона розуміє, що він може мені розповісти щось, що для мене важко, але я не буду через це створювати для нього там складні розмови, а, а давай підемо до психолога, а давай візьмемо відразу консультацію. Тобто, якщо вона буде спокійно сприймати е, ті речі, які він розповідає, навіть якщо вони її трошки лякають, він потроху звикне, що я можу з нею там ділитися не тільки якимись райдужними подіями, але й проблемними подіями. І це згодом призведе до того, що вона може стати йому таким справжнім бойовим товаришем.
Ну, ми з тобою зараз так спілкуємось про те, якщо саме чоловік ось там охолонув, а жінка все ж таки має бажання. А що робити в тому випадку, коли чоловік виснажений, втомлений, і жінка рівно так само, і мало того, що їхнє життя, воно таке побутове максимально, то ще й тепер вона не має ресурсу, якби, і бажання його любити, але розуміє, що, ну, дійсно сім'ю потрібно зберегти, і що там він хороша людина, але де взяти саме ось цей ресурс, аби любити, приймати іншу людину?
Я часто наводжу приклад, що спочатку люди, які закохані, вони на цій закоханості приймають рішення, потім рішення вже в шлюбі, в стосунках допомагає знову, там, би мовити, продовжувати йти цю дистанцію. Тобто спочатку закоханість призводить до рішення, а потім рішення призводить до того, що люди залишаються в стосунках, навіть коли в когось з'являється думка «занадто важко, він мене не розуміє, вона там мною маніпулює, вона взагалі мене не чує». Тобто і навіть коли у людей з'являються думки, там, типу, що я хочу піти, в ці моменти рішення можуть їх втримати певний час, тому що людина взяла на себе певні зобов'язання, і вона в першу чергу хоче бути вірна собі. Тобто, в першу чергу, перед самим собою чоловік думає, ну я ж не, не просто так давав там завітню цю обітницю, я ж не просто так там обіцяв їй там в радості, в горі і там усі ці речі. І саме тому Спочатку почуття, потім рішення. Рішення допомагає йти в складну дистанцію. І от вже в цій складній дистанції, коли є моменти, коли начебто все чудово, і потім є моменти, про які ти розповідаєш, коли вже нема ні сил, ні енергії, і взагалі нічого не хочеться, от тут треба пам'ятати, що спочатку почуття призводить до того, що у людини з'являється можливість творити і робити діла любові. Тобто діла любові, вони призводять до почуття любові. Якщо навіть я не відчуваю зараз, там, як до своєї дружини, суперпристрасті, супернатхнення, я не відчуваю там якихось метеликів в голові, в мене нема там такого прям вау-вау, я закоханий. Як я кажу для прикладу. Дружина так само. Вона, наприклад, не відчуває до свого чоловіка такі речі. Якщо я почну робити діла любові, десь купив квіти, десь якийсь заїхав, там взяв якісь цукерки, десь забронював якийсь там столик в ресторані, десь домовився, що ми там поїхали, там покаталися на якихось там конячках, там ще щось, ще щось. Десь купив, просто йшов додому, купив там солодку вату, там замовив роли якісь. От малі, прості битові речі, просто прості. І ці діла любові, вони призводять до того, що в тебе з'являється це почуття любові. А коли в тебе є почуття любові, ти, в тебе є енергія, в тебе є радість, в тебе є ресурс, ти вже думаєш, в нас все вийде, у нас є проблеми, труднощі, але ми їх пройдемо. Тому що коли в нас є це почуття любові, ми вже на цьому почутті, ми в натхненні, ми готові летіти, ми щасливі. Тому що ми розуміємо, ми кохаємо людину, людина кохає нас. Але дуже велика кількість людей, вони чекають, вони думають, що партнер має змінитися, він має почати робити це, він має перестати це робити. Дружина думає, він от постійно мене там своїми словами якось ображає, він постійно часу мені не приділяє, він там це робить, це робить, це робить. І вона постійно чекає, що в неї з'явиться почуття любові до нього, яке було колись. Але згадайте перші свої шість місяців, коли ви були знайомі, коли ви нервували перед майже там кожним побаченням, коли ви йшли і ви думали, як я можу порадувати цю людину, що я можу зробити. Він там обмовився, що він читав таку книгу, все, вона вже купила таку книгу, перечитала. Вона обмовилася, щоб хотіла б там колись спробувати таку страву, все, він віднайшов ресторан, вже замовив, щоб воно там наступний раз вони пішли в той ресторан. Чому? Бо закоханість призводить до такого стану, коли людина, вона дуже відкрита до того, щоб побачити, як я можу зробити щасливим свого партнера. Але в сімейному житті, коли люди вже там народили декількох дітей, і в них вже великий час вони разом, там, там, звичайно, може бути складніше трошки. І саме тому чекати, що я буду там відчувати себе просто так, коли є проблеми, є якийсь борг, є хвороба, є ще щось, є ще щось. Тобто і, і, і чекати, що просто я себе так же само відчую, трошки наївно. Треба розуміти, що діла любові, навіть якщо ви нічого зараз не відчуваєте, вони призведуть до почуття любові. Люди чекають, що я спочатку маю відчути, а потім я буду діяти. Не так. Ти починаєш діяти, навіть нічого не відчуваючи, і потім це призводить до того, що ти знову відчуваєш закоханість. І я можу на своєму особистому прикладі сказати, що коли я для своєї дружини роблю якісь речі, навіть в моменті, якщо мені не дуже прям сильно хочеться зараз це робити, але я це роблю, то потім я відчуваю момент такого кайфу, я думаю, о, клас, це класно, вона від цього щаслива, я від цього щасливий, мені подобається, що мені вийшло там її якось порадувати. Але в моменті, коли я вирішив, що я буду зараз це робити, я інколи, ну, мав поганий настрій, у мене могли бути якісь проблеми, там голова чимось забита. Але діла любові, вони призводять до почуття. Тому, якщо цей принцип розуміти, навіть коли в тебе нема ресурсу, ти все одно можеш відновити ці стосунки.
А скажи, а якщо трапляється така ситуація, що вже один повністю налаштований на те, щоб піти, і зараз давай більше поговоримо про чоловіка, та, що ось там він уже вирішив, я втомився, ці відносини нікуди не, не ведуть, ти мене не любиш і так далі, все, давай закінчувати. Чи є тут ще шанс повернути цю людину, чи варто просто відпустити, на твою думку?
Я знаю випадки, навіть коли люди розходилися офіційно два-три рази, тобто в них був там перший розвод, потім другий навіть, і потім все одно у них була щаслива сім'я. Е, буває таке, що навіть після того, як людина офіційно подала документи і навіть їх вже в них різні прізвища, навіть після цього бувають моменти, що сім'ї все одно відновлюються. Тому, звичайно, якщо людина перший раз вам сказала, що я там хочу піти, це не говорить, що сто відсотків все, вже можна ставити хрест на стосунках, нічого не допоможе. Як це може відбуватися? Людина, ну, у неї накопичуються певні там претензії, образи, якісь моменти, які вона не висловлює. А потім в неї ця думка зріє, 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 в якийсь момент це хоп, перетворюється на рішення, що я вже можу їй сказати це. І в цей момент чоловік може думати, що я вже не боюся її втратити, тому що він думає, я їй можу це сказати, я розумію, що це вже може призвести до того, що градус конфліктів між нами тільки збільшиться, і тому він вже думає, ну, я потенційно готовий до цих наслідків. Але коли він навіть їй це озвучує, і вони входять в ту фазу, де він їй сказав, що, можливо, наші стосунки закінчаться, я хочу піти, тут вже він починає розуміти, що, ну, а є якийсь крок далі. Тобто мені треба, ну, розірвати ці стосунки, мені треба там дитину я буду бачити там десь на вихідних, або там у нас виникають якісь майнові питання, або далі я буду зустрічатися з якоюсь новою жінкою. А ця ж нова жінка, там взагалі можуть бути стільки нових моментів, про які я теж дізнаюся тільки вже глибоко в шлюбі. І він, коли вже оце озвучив все, він починає, ну, думати наступні кроки, і він тоді розуміє, що, можливо, не треба так сильно там прям поспішати, тому що не факт, що в наступних стосунках буде набагато краще. Так як зараз його теж не влаштовує, він хоче, щоб щось змінилося, але він так само починає аналізувати, а, а де гарантія, що наступні стосунки не будуть геть гіршими? А що, якщо Тільки потім в четвертому шлюбі він зрозуміє, що цей перший був насправді щасливий. І я таких випадків знаю дуже багато. В мене є на консультаціях люди, які мені розповідають, що ми тільки там після четвертого шлюбу я зрозуміло, зрозумів чи зрозуміло, що в першому там насправді було, було добре. Тому от тут момент в тому, що коли тільки там чоловік це сказав, це озвучив, звичайно, можна ситуацію ще змінити. Тому що е, це ще не є таким моментом, що він вже там чоловік іншої дружини, там іншої жінки і все. Тобто вже якби двері всі зачинені. Тобто, коли він це тільки озвучив, якщо спробувати зрозуміти, чого саме йому зараз не вистачає, чого він хоче йти. Тобто є ж конкретні причини. Люди від добра добра не шукають. Якщо мене влаштовує мій шлюб, я не буду шукати нову собі жінку. І саме тому, коли людина почне, там, наприклад, жінка в цьому випадку, який ти наводиш, якщо вона почне задавати йому питання і питати відкрито, чесно сказати, що, що тебе не влаштовує, чого, чого не вистачає, що, що, чого ти хочеш обірвати наші стосунки, вона може почути ті речі, які, можливо, вона інколи чула і раніше в сварках, але тепер вона може поставитися до цього трошки серйозніше, тому що вона розуміє, що він вже потенційно, ну, налаштований навіть йти. Якщо раніше вона говорила, а в мене теж є список, що мені не подобається в тобі і що мене не влаштовує в наших стосунках, то, можливо, тепер замість е, ситуації, що просто джбурлятися в один одного претензіями, вона подумає, окей, як я можу йому дати те, що йому потрібно, і зі свого боку, звичайно, вона може говорити йому про ті речі, які потрібні їй. Тому що, ну, немає ідеально. Не буває таке, що чоловік ідеальний, жінка має от всі його забаганки виконувати, а в жінки до нього взагалі немає питань ніяких. Ну, я такі стосунки ще не бачив. Тому і, і з боку чоловіка, і з боку жінки завжди є над чим працювати. Питання в тому, чи чує насправді партнер, що мені потрібно, то в чому я, що я потребую від цих відносин.
А скажи, а як чоловіки реагують на те, коли ось там трапляється саме сварка, конфлікт, і навіть, можливо, все йде до розлучення, і тоді дівчата беруть себе в руки, в повну таку бойову готовність, і вони починають займатися собою, там англійською, іспанською ходити в зал, на хореографію, співати, танцювати, все-все-все разом, транслюють це в соціальних мережах і показують, що мені без тебе ще краще, ніж було з тобою. І, ну, дійсно, я це так перебільшую, але це має все ж таки сенс. Як на це реагують чоловіки і чи приваблює їх це, щоб замислитись над тим, що, можливо, таки не варто е, втрачати?
Велика Тут треба, знову ж таки, залежить дуже сильно від чоловіка, від конкретної дівчини, від конкретної ситуації, тому що я знаю багато прикладів, коли і чоловіки роблять так само, тобто коли їх там кинула дружина, пішла до іншого, він там і в спортзал почав ходити, і те почав робити, і роботу змінив, там і зачіску змінив, все змінив.
І найважливіше, що починають це робити вже коли все.
Тому що виклик мобілізує.
Да, тут ситуація, на жаль, така, що виклик він мобілізує як чоловіка, так і жінку. Тобто буває таке, що люди собі спокійно жили, все добре, все окей, а потім раптом бах, у них борг, і тут вони розуміють, що треба зовсім все міняти фінансово. Так само в стосунках буває, що жінка там, наприклад, вона побачила, що все, він мене кинув, пішов, і вона замість того, там, щоб бути в депресії, жалітися, почала займатися собою. Якщо вона це робить заради себе, чудовий сценарій, клас. Якщо вона це робить тільки задля того, щоб повернути його, по-перше, йому може бути байдуже, правді. Ну, чесно. Тобто, якщо він вже пішов від вас, можливо, йому вже сьогодні байдуже. Е, можливо, він навіть спостерігаючи за вами в соцмережах, він буде думати, ну окей, це в неї там декілька місяців запалу, тому що, типу, я пішов, в неї з'явився час, там бажання щось мені довести, а якщо я повернуся, у нас знову будуть такі самі токсичні відносини. І саме тому, з якою мотивацією людина починає змінювати себе, це важливо. Якщо ви робите це заради іншої людини, не, не довгострокова стратегія. Якщо ви робите це заради себе, це круто і класно, і тоді, звичайно, чоловік може подивитись на це. І це. Такий приклад цікавий, що я пам'ятаю фільм «Області тьми», можливо, ти дивилася. Там є ситуація, коли хлопець взагалі такий, типу, невдаха-невдаха, письменник, і там його жінка, його дівчина спочатку відносин, на початку фільму його кидає, віддає йому ключі від квартири, а потім він такий, там сценарій дуже цікавий, він знаходить таку магічну пігулку, і він її приймає і стає прям генієм, він там прям все пише, інвестує гроші, він там прям... І вона потім до нього повертається. І, і велика частина нашої культури, вона дивиться за подібними прикладами, коли ми думаємо, що от якщо я там стану кимось зовсім іншим, таким, то до мене людина повернеться. Але насправді, якщо вона у вас вже на етапі там зустрічань, ви вже розійшлися, можливо, не випадково, можливо, вас Бог від чогось береже. Якщо ви вже в стосунках і ви вже чоловік і дружина, то там треба за сім'ю боротися до останнього. На етапі, коли ви просто зустрічаєтеся, і ви хлопець і дівчина, можливо, якщо він вас кинув чи вона від вас пішла, можливо, що наступна людина, з якою ви почнете будувати відносини, буде взагалі настільки класною і настільки щасливою вас робити, що ви будете тільки вдячні, що ці стосунки погані на етапі зустрічань залишились.